Я вітаю всіх, хто нас дивиться. Ми сьогодні на Тлумаччині в Нижневі. Це проект «Донат за експонат», в якому ми у нетрадиційний спосіб розповідаємо про музеї. І сьогодні наша розповідь буде дуже особливою, тому що на цю тему ми з вами ще не спілкувалися. Ми знаходимося в спортивному просвітницькому центрі «Каменяр», і тут є чудесний куточок, присвячений залізниці. Ось цей пам'ятний знак створений до 150-ї річниці початку будівництва Галицької трансверсальної залізниці, котра вела від Гусятина до Кракова. Його спорудили кілька років тому у Нижневі силами громадської організації «Каменяр» на місці, де пролягала колія.
Ми дослідили певні матеріали, знайшли автентичну рельсу часів функціонування цієї залізниці. Взяли декілька шпал, виставили європейську ширину колії, як вона була в свій час, намагались відновити цей рівень, на якому йшла залізниця, і напрямок Станіслав Гусятин.
В народі залізницю називали Остбан – шлях на схід. Вона сприяла активному розвиткові регіону.
Ідея побудови такої колії почала з'являтися в Австро-Угорській імперії ще там в другій половині 19 століття.
Колія Станіслав Гусятин протяжністю 148 кілометрів була частиною Галицької трансверсальної залізниці. На своєму шляху перетинала Дністер, тому поблизу Нижнева було збудовано міст довжиною 324 метри. Трасуванням колії керував один із найкращих австрійських інженерів Юліус Лот.
Це дійсно було складне трасування, оскільки в Нижневі потрібно було побудувати міст, на той час один із найдовших залізничних мостів імперії. Для цього потрібні були і кошти, і уміння. Ну і так само прокласти біля Бучача тунель і теж міст через річку Стрипа. Цікаво, що Юліус Лот спочатку планував вести гілку залізниці від Станіславова через Галич. Але оскільки там вже була ділянка залізниці, яка накладалася на іншу, то вирішили все ж таки згодом прокласти в місці, де залізниць не було. На той час існувала в Галичині Галицька залізниця імені Карла Людвіга, і вона була монополістом. Галицький крайовий сейм не міг добитися ніяких для себе дивідендів від них, а тому з радістю підтримав ідею будівництва іншої залізниці.
Під час Першої та Другої світових воєн залізницю і мости руйнували. Потрібно було постійно працювати над відновленням.
Під час Другої світової війни на відновленні цього моста залізничного були використані німецькою владою нижнівські євреї. І за спогадами місцевих людей, багато із них німецька влада через якісь їхні проступки невеликі просто скидала з моста у воду, знищувала їх.
Галицька трансверсальна залізниця мала сприяти розвиткові гірських регіонів Австро-Угорщини, а також виконувала мілітарну функцію. Рух на ній здійснювався до закінчення Другої світової. І коли німці відступали, міст і колію було зруйновано, а матеріали, які залишилися, влада вирішила використати для іншої залізниці.
Цікаво, що в перші десятиліття існування колії тут між Станіславовом і Бучачем курсувала всього-навсього одна пара пасажирських потягів в день. Але згодом вони були збільшені, проте на той час ціна квитка була значно дешевша, ніж вартість переїзду будь-яким іншим транспортом. І це сприяло транспортним перевезенням, пасажирським, економічному розвитку та і туристичному розвитку. Варто зазначити, що у нас на Дністрі в міжвоєнний період відпочивали люди з Варшави, з інших польських міст, які могли сюди приїхати. І, на жаль, ми цього зараз не спостерігаємо, а хотілося б, щоб якось розвивалися у нас ось тут ці рекреаційні ресурси і можливість для людей відпочити все ж таки була.
1485, ось майже 1,5 метри. Це є у нас європейський розмір залізниці, щоб наші залізничні потяги могли спокійно їхати в Барселону, в Париж, в інші міста і так далі. І ми віримо, що майбутня гілка залізниці, яка буде відновлена вже з Івано-Франківська до Гусятина, буде мати європейський розмір колії. Розумієте, і вона буде чи електрифікована, чи не буде, ми не знаємо. Але вона дуже за цим майбутнім. В свій час говорили, що залізниці вже своє відживають. Що це, я вам скажу, що і в нинішній важкий воєнний час залізниця відіграє стратегічне значення.
Колія збереглася лише в Бучачі та в Хриплині. І якщо з'єднати ці 70 кілометрів, то Поділля з Прикарпаттям отримали б пряме залізничне сполучення, що допомогло б транспортувати вантажі, в тому числі і військові. Щоби про цю тему пам'ятали, щороку тут організовують пробіг, котрий так і називається «Слідами Галицької трансверсальної залізниці». Крім пам'ятного знаку, у Нижневі створили музейний куток, присвячений залізниці, куди ми сьогодні завітали, аби позмагатися за відзнаку Івано-Франківського обласного телебачення «Галичина».
У нас відкритий музей в 22-му році, так, Роман Іванович? У 22-му році ми силами громадської організації «Каменяр» вирішили приурочити Галицька трансверсальна залізниця 150, хоча б якісь артефакти, які пов'язані з цією залізницею, розмістити в цьому музейному кутку, який ми, звичайно, що постійно розширяємо. Розпочну я вам розказувати, бачите, це австрійський прикордонний автентичний табличка. Що у нас пише? Яка Франц Йосиф, за Франца Йосифа на приграничних стовпах, на кордонах імперії. Він, до речі, був знайдений біля Збруча, це між Хмельницькій області. Ось автентичний ми викупили на аукціоні для того, щоб розмістити в нашому музейному кутку.
Картини донецького художника Ігоря Роп'ятника, старі фотографії, ліхтарі, експонатів тут небагато, але кожен з них має напрочуд дивовижну історію.
Є автентична рельса, яку ми дістали з Дністра. Бачите, вона пошкоджена вибухом. І прикріплений оцей такий був фонар на Тлумацькому залізничному вокзалі, все, що з нього залишилось, крім цієї статуетки. Далі ми бачимо австрійський карбідний фонар, який використовувався і в армії, і на залізниці. Далі залізничний фонар станції Берелбаш, Закарпаття, бачите, з 1897 року на свічку. Це далі залізничний фонар ПКП. Тобто це є польський залізничний фонар. Далі це класична газова лампа 40-х років, а оце 50-ті роки радянський фонар залізничний на акумуляторі.
Також в музеї є австрійські гроші, прикраси, книги і речі, знайдені на залізничних станціях, арабська монета, знак гімназиста, а поруч бачимо сучасний військовий куток.
Він не є такий, цей куточок ще потужний, але я хочу наголосити, що це все робиться на ентузіазмі. Той самий ремонт, це приміщення закинуте, в якому діє спортивний центр «Каменяр», все діє на громадських засадах. На жаль, важко достукатись до наших людей, люди взагалі не розуміють, для чого це потрібно і чи це потрібно. А ми вважаємо, що це потрібно, тому що це історія нашого краю, вона така була всього-навсього якихось 100 років тому, і ми будемо далі шукати, накопичувати, шукати однодумців. Дуже вдячний журналістам за підтримку, за популяризацію цієї теми, і ми будемо стояти на своєму і збагачувати наш музейний куток.
А тут під ліхтарем оце що таке лежить? Під оцим ліхтарем.
Що? А це австрійська, вона вже така досить старовинна, це є зброя Першої світової війни, це є до Манліхера штик-ніж.
Угу.
Бачите, в такому вже стані. Ще раз хочу звернути увагу, подивіться, яка у свій час маленькі були кисті солдат Першої світової війни. Зовсім невеличка.
Угу.
А це Мосін від Мосінки, Перша світова війна, такий штик.
Угу.
Силу хотів вам презентувати. Ми виготовляли такий магнітик. Такий ми, бачите, магнітик.
Угу.
Це є австрійський паровоз, який присвячений 150-річчю залізниці. Вам на пам'ять.
Угу. О, дякую.
Вам на пам'ять такий оригінальний магніт. Ми його даруємо нашим гостям, а також переможцям пробігу слідами Галицької залізниці.
Дякую дуже.
Івано-франківські гончарі виготовляють нам отакі унікальні, унікальні речі.
Угу.
І я думаю, що ми будемо далі працювати, щоб збагачувати нашу виставку. Взяли ми з Романом Івановичем двоє, скинулись.
Угу.
І <laughs> я знайшов цю рулету і знайшов оце, бачите, оці поляки, які приїхали до нас на Нижнівський вокзал відпочивати.
Угу. Угу.
Ну, ми старалися зробити нашу виставку трошки такою видовищнішою і помістили старі фотографії, на яких можна дізнатися багато про минуле нашого краю. Зокрема, є на сьогодні вже неіснуючий залізничний міст, одна і друга фотографія, там, до речі, ще є зображений річковий пором, який перевозив людей, оскільки в перші роки існування мостів вони були платні, оскільки треба було державі відбити ту концесію, затрати на будівництво. В проміжок часу, коли мости будувалися, чи пізніше можна було переїхати ось таким от поромом через річку селянам і іншим людям. Залізничний міст Мав таку цікаву історію, наприклад, 1919 року, коли українська галицька армія відступала, вони перед носом у поляків встигли його підірвати. Але поляки були досить гонорові, і вони доповіли своєму начальству, що вони міст взяли цілим і не визнали того факту, що він був зруйнований. У нас також є цікаві фотографії, які там стосуються Палагицької станції і направлення дороги там. Можна побачити навіть автомобіль, який рухався по коліях. Оскільки в той час дороги не мали твердого покриття, то інколи єдиним виходом десь дістатися були саме такі от автомобілі, які рухалися залізничними лініями. Червоними лініями позначені ті ділянки залізниці, які не збереглися. Як бачимо, саме тут, де Нижнів, між Хриплином і Гусятином, цієї залізниці вже не існує. Однією з найдавніших таких пам'яток, яка у нас є, це арабський дирхем. Монета зі срібла, яка має 1000 років. Так, ми всім розказуємо. У нас в селі на березі Дністра в кам'яному кар'єрі було знайдено цілий глиняний горщик таких от монет. Але, на жаль, до нас дійшло зовсім небагато, і ми тут можемо показати лише одну.
Є у нас такий гобелен початку ХХ століття. Франца Йосипа зустрічають в Галичині, бачите, солдати, імперський австро-угорський прапор. Ну, бачите, він вже трошки, скажімо так, дуже Побачив життя, але він ще в дуже-дуже гарному, дуже гарному стані.
життя побачив. Відомо, що Тлумаччина багата на поклади кременю, і саме в Нижневі існувала фабрика з виготовлення кремінних запалів до рушниць. Завдяки цьому Австрія задовольняла свої потреби. Імпорт цієї продукції з Франції був значно дорожчим і, що цікаво, менш якісним. Відвідувачі музею можуть побачити зразки цього матеріалу. Ми до вас не просто приїхали послухати про залізницю, подивитися, які ви тут маєте експонати. Ми приїхали вам запропонувати невеличке таке змагання. Ми маємо ось таку відзнаку. Сподіваємося, вона вам подобається. І пропонуємо вам за неї з нами позмагатися. Ви нам дуже вже багато з паном Дмитром цікавого розказали. Я пильно придивлялася, що я можу від вас поцупити, і я це зроблю. Якщо ви здогадаєтеся, що я забрала, ми цю відзнаку залишаємо у вашому куточку. Готові до таких Манюсіньких авантюр?
Готові.
Тоді залишайте нас тут наодинці. Ми відзнаку поставимо тут поруч. Я щось, можливо, навіть під цю скатертину заховаю, і ми вас покличемо, коли будемо готові. Добре? Дякую. Але ми не порадилися, що я маю брати.
Так ти можемо радитись, ти роби оце о.
Тут нема що взяти. Тут нема що... О, пропоную зробити нашу програму сьогоднішню унікальною. Просто взяти відзнаку і сказати «дарую, дякую, що... <laughs> дякую за цікаву розповідь». Тому що я реально не знаю. Ну, звичайно, що ми так не зробимо, але я реально не знаю, що тут можна забрати. Мені здається, вони знають все. Ой, головне зараз не розбити скло. Якщо я навіть візьму якусь таку маленьку річ, от, до речі, по-перше, хочеться, щоб це щось було про залізницю, правда? Тому що музей тематичний. А щось про залізницю – це ліхтарі, про які нам розказували. І їх тут є 1, 2, 3, 4 і все. Ножик, про який я питала? Я питала про цей ніж.
Нічого до залізниці немає спільного.
Абсолютно. Ну, просто... Що? А, значок. Ну, це експонат, так. Це той момент, коли я зараз буду оператором. <laughs> А оператор допоможе. Я оператор ще той. <laughs> Тому прошу мене пробачити.
І воля?
Саша, дякую, що всю брудну роботу ти взяв на себе. Знайомтеся, новий ведучий <laughs> проекту «Донат за експонат» Олександр Скиба. Ну все? О! <laughs> А ви нас підслуховуєте чи що? Я не розумію.
Ми відчули, що треба зайти.
А тут же вікно навпроти.
Ні, то нічого.
Ми вже програли. Ходіть. Ми вже програли. Я бачу по обличчях, що ми вже програли.
Експонатів багато, зразу не догадаєшся.
Так, ми такі.
Чого ми тут?
Патрон на місці.
Складне завдання.
Так?
Думай, думай, є час.
<laughs> А ви хочете, щоб вона залишилась, так?
Ну, що, звичайно, але як кажуть, що тут зробиш?
Невже килим?
М?
Килим?
Думайте, скажете, ви дивіться уважно і скажете, коли так килим може от вже ж лежить.
А, от.
І скажете, коли ви будете готові.
Складений.
Я, здається, зараз за вас вболіваю більше, ніж за себе.
Оце завдання ви придумали.
Так. <laughs> Але я не думала, що вам буде складно.
Давайте якісь підказки, бо бачу, що <laughs> немає, так?
У нас нема такої опції, на жаль. Єдина наша вам допомога – це як то необмежена кількість часу.
Немає.
Думайте, скільки хочете, і вже підійдете і скажете. І найкраща моя вам порада – думайте все, про що ви нам розказували, і дивіться, чи воно на місці.
Угу.
Пан Дмитро вже зловився за голову.
Бачите, тут.
Рома, дивись вище. Вище. Кут.
Ой, я не можу.
Ну все, ми знайшли.
Ви вже знайшли, так? І що ви таке знайшли?
Та річ, яку ви заховали, це 150 років Галицькій трансверсальній залізниці.
Так. Давайте подивимося, чи це ця річ, чи це не ця річ. Я вам дуже дякую. Ви робите надзвичайно важливу величезну роботу. Нам дуже приємно, що в нас є такі люди на Прикарпатті, що ви присвятили сьогодні цей день для нас і для наших глядачів. Сподіваюся, цю програму побачить якомога більше людей. І щиро вітаю вас з перемогою. От чесно, за вас сьогодні я вболівала більше, <laughs> ніж за себе. Хай тішить вам око, хай буде у вас достатньо відвідувачів, більше можливостей розвиватися, і хай почують ваші думки, наміри і плани десь вище, щоб можливо було їх втілити в життя. Дуже вам дякую.
Дуже дякуємо журналістам за таку підтримку, за вашу працю, за те, що ви популяризуєте, допомагаєте. І тим самим ми відчуваємо з товаришем, що наша праця не даремна, що вона потрібна людям, і ми будемо працювати далі. Дякуємо. Це ми вручали найкращим бігунам, які ставали переможцями нашого пробігу. Фонар з залізничної станції міста Тлумач. Того місця зараз близько немає, там будинок збудований, але